Ситуація на сході держави залишається напруженою. Кількість обстрілів українських позицій вздовж лінії фронту залишається на рівні вчорашнього дня та складає 29 випадків застосування зброї. Проте інтенсивність ворожого вогню порівняно з попереднім періодом значно зменшилась. Зокрема, з мінометів калібру 120 мм ворог наніс один вогневий удар по захисниках Авдіївки. З цієї ж зброї калібру 72 мм відбулось два обстріли поблизу наших підрозділів у Пісках. Використовуючи гранатомети, кулемети, стрілецьку зброю та снайперів, бойовики неодноразово стріляли по опорних пунктам українських воїнів в напрямку Невельського, Станиці Луганської, Опитного, шахти Бутівки, Гнутового, Зайцевого та Мар'їнки. А в районах Новотроїцького бойовики вели вогонь у бік наших позицій, здійснивши 35 пострілів з озброєння бойових машин піхоти. З метою утримання переваги в зоні проведення АТО наші воїни продовжують обладнання позицій, поповнення боєприпасів, військової техніки та майна, заходи з протидії розвідувально-диверсійним групам противника. На найбільш загрозливих напрямках оборони військовослужбовці Збройних сил України декілька разів відкривали вогонь у відповідь.